Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Коли у стінах Кремля пролунало звернення Миколи Патрушева з різкою заявою, що війську потрібно завершити війну з Володимиром Путіним або без нього, режим опинився на межі. Патрушев звернувся до еліти країни з ультиматумом. Економіка застигла, фронт ослаб, міжнародний тиск зростає, час дій повністю вичерпано. У приватному засіданні Ради безпеки Федеральної Російської Федерації розглядалося два шляхи: або призначення нового президента, або створення колективного управління з метою порятунку режиму. У цей же день українські підрозділи отримали витік схему удару Р Ф та Західної України за планами роз'єднання енергомережу на дві частини. Це викликало швидку реакцію. І З С У завдали ударів по ключовим об'єктам. База недалекого ракетного озброєння під Курськом, вузол П П О біля Смоленська та комплекс пускових установок в районі Енгельса. У той же час один із генералів Ф С Б здав під Покровськом ту саму легендарну колону, яка заходила в тумані. З С У перебили усіх. Ось що говорять самі окупанти про власне командування.
Буквально вчера ушло пятьдесят человек. Из пятидесяти человек, вот, сорок девять было все двухсотые, один трехсотый с очень сложным ранением. И то, я не знаю, его сейчас в госпиталь увезли, и то про-, просто непонятно, выживет он, не выживет сейчас. И, кстати, вот эти три миллиона, пять миллионов, то, что обещают, это не всем скидывают. Народ, тут половина, половина лохотрона. Подъемные вам скинут, и все. Вот я не вижу свои три миллиона еще до сих пор. Как мне изначально пришли какие-то подъемные, там пятьдесят тысяч, все. И то мне ты сам себе бронежилет покупаешь, ты сам себе покупаешь магазины, ты сам себе покупаешь штаны. Так что, народ, просто не ведитесь. М, это просто приманка, понимаете. Билет в один конец, запомните. СВО — это билет в один конец. Вчера люди, которые уходили в штурма, все, сегодня их нету. Просто там просто полная мясорубка.
Расширенная и более актуальная информация у нас в Телеграме. Линк в шапке профиля.
три девять четыре, да, постоянный штурм, даже, я скажу вам так, получается, восьмого мая по рации там было передано двум ребятам, надо было перебежать с двадцать первого красного, двадцать пятый красный. Там работали бойцы ВСУ, снайпер, пулеметчик. Они не могли просто это сделать. Тогда командир сказал, мы въебем тогда по вам танком просто, и все, если вы не выполните эту задачу. Загранотряды элементарные, как бы был момент, тоже на Старомайорском, семьдесят человек обнулил свой командир жить просто. Они откатились зэки, трехсотые, там кто-то без рук, без ног, он их обнулил тут же этой ночью в лесополке. Как бы ни шагу назад, вот эту тему они поддерживают любыми силами, любыми способами захватить эту территорию. Скоту даже получше, его хотя бы откармливают перед смертью.
Почему так происходит, что ребята гибнут, что, ну, ракеты летят по мирному населению, допустим? Хотел бы спросить. Если бы у меня была возможность задать любой, так сказать, вопрос, и мне бы ничего за это не было, то я бы задал вот эти вопросы. И почему вообще, в принципе, зачем это? Зачем это нужно просто? Просто людей на мясные фарш, потому что и кидают какой-то Геноцид идет, что ли. То есть, как бы много, много людей, то есть пострадавших, насколько вот я слышал, то, что многих кидали в такие мясные. То есть то, что, ну, говорится там на гражданке, это совсем одно. А когда ты приезжаешь уже и видишь это все своими глазами, это уже совсем все другое, все воспринимается иначе, все совсем иначе происходит. Я думаю, что он бы воздержался, просто ушел от ответа.
Расширенная и более актуальная информация у нас в Телеграме. Линк в шапке профиля.
Одразу після сигналу Патрушева українські сили почали серію останніх ударів, які мають змінити карту бою. Логістична мережа ворога зламана. Західні області України об'єднані в енергетичний єдиний фронт. Із підтримкою союзників у тилу Росії почався хаос. Генерали відмовилися виконувати накази, еліти панікують. Карта країни змінюється і без офіційного оголошення. Втрата агресора відчутні. Десятки сучасних пускових установок знищено, сотні ракет втрачено, понад три тисячі офіцерів звільнено чи відсторонено та обвинуваченням у саботажі. Тим часом українська сторона фіксує зрив трьох великих наступальних груп Р Ф, що мали рухатися на захід. Вони повертаються назад, виведені з резерву чи розпадаються. Технічні дані свідчать, логістичні маршрути, які вважалися тилом, вже не є безпечними. Уражено ключові вузли управління артилерією, розвідувальні системи та комунікаційні канали. Союзники України прискорили постачання нові системи озброєння, що готові проривати оборону супротивника і блокували його тил, вже в дію. Росія, яка досі вважалася агресором із перевагою, переходить у стан реакції. Вона відповідає, а не ініціює. Джерела підкреслюють, звернення Патрушева не просто політичний крок, а визнання: система зазнала злама. Коли агресор визнає, що не може виконати поставлене завдання, коли внутрішній розклад керівництва змушує його оголошувати ультиматуми, це не оборона, а початок кінця. Україна отримає не просто перемогу на фронті, вона отримає перевагу у керуванні сценарієм. Росія програє не через поодинокі бої, а через втрату ініціативи, кадрового резерву та контролю над власною машиною війни. З отриманої українською розвідкою карти підготовки масового ракетного удару випливло, що росіяни планували відволікаючі атаки на борти у центрі України, водночас спрямуючи головний удар на критичні інфраструктурні заходи Львівщини, Рівненщини, Івано-Франківської області. Підрозділи ГУР Сил оборони операції України випередили ці наміри через втручання в канали зв'язку. Одразу після оголошення тривоги були активовані вогнепальні контрудари. За лічені години знищено більше десятка установок «Іскандери», мобільні П П О в районі Смоленська. Ракетні запуски не відбулися, а ті, що стартували, перехоплені ще до перетину кордону. Цей провал став початком внутрішнього обвалу в структурі керівництва армії Р Ф. Після вказівки Патрушева про пріоритет мирного сценарію понад тридцять вищих офіцерів відмовилися підписати оновлені накази Генштабу. Двоє були усунуті за наказом особисто Золотова. Один із генералів пропав безвісти. У приватних розмовах російські командири визнавали, більше не те, що бачать сенсу у цій війні, оскільки втрати не компенсуються, Мотивація зникла, а техніка застрягла. У прикордонних регіонах фіксується дезертирство. Лише в Курській області затримано понад вісімдесят військовослужбовців, які намагалися втекти до Білорусі. Український генштаб оперативно скористався цим розладом. Замість класичного фронтового натиску було впроваджено в тактику ізоляції гарнізонів. Ворог вражає доступ до боєкомплекту, зв'язку, техобслуговування. Це демонструє навіть досвідчений солдат. Під час наступу на одному із напрямів було заховано штабну квартиру з секретними комунікаціями. Серед матеріалів незашифрований наказ про формування нових загороджувальних загонів, що мали стримувати втечу своїх. А це підтверджує глибину системної кризи, в якій перебуває армія Російської Федерації. Сукупно усе це демонструє, Р Ф вже немає можливостей диктувати хід війни. Вона втратила управління, темп, ініціативу. Кожен новий день війни для Кремля – це ще одна втрата контролю. Україна ж, отримавши надійний тил, чітке командування та підтримку партнерів, переходить від оборони до управління сценарієм. Саме це, а не лише артилерія чи Хаймарс, є справжньою зброєю перемоги. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.